Питання «Ти як?» за останні три роки стало не просто формальністю, а турботою про близьких. На вулиці Михайлівській відбувся День спільнодії – психологічні практики Ем Ве Ес в межах програми «Ти як?», аби познайомити громадян з практиками турботи про себе в системі безпеки та правопорядку.
Програма «Ти як?» Вона саме про це, про піклування про себе, про оточуюче середовище і про багато технік. Тому саме зараз з'явилися такі важливі програми, як «Ти як?» І пункт психологічних практик. Почали думати про себе.
Такий захід одночасно проводили по всій Україні, зокрема і у п'яти населених пунктах Житомирщини. Участь взяли представники місцевої та обласної рад, Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Червоного Хреста та громадських організацій.
Присвячений роботі в секторі безпеки і оборони людям, які приходять перші на допомогу до тих людей, кому це конче необхідно саме в цю хвилину. Ми хочемо показати людям нові практики і допомогти їм, коли вони опиняються в стресі, щоб вони володіли самі знаннями, як собі швидко допомогти, як допомогти тим, хто коло них поруч знаходиться, і також, що їм взагалі потрібно робити, коли, не дай Боже, з ними трапляється якась біда.
Ми сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з психологами Де Ес Ен Ес, поспілкуватися з психологами Департаменту освіти, бо саме ці люди, вони психологи наших людських душ. І саме вони знають, на якому моменті що зробити, як краще допомогти в першу чергу собі самому, а в другу чергу тим, хто поруч.
Під час заходу представляли валізки для надання першої психологічної допомоги та показували різні вправи, які допомагають розслабитися і зняти стрес.
Сьогодні ми розповідаємо про наш центр психосоціальної підтримки, про те, яку діяльність здійснюється. Можемо надати контакти, як працює. Також будемо презентувати валізу, яка в нас є для першої психологічної допомоги, яку ми використовуємо. Так само можемо розповісти про багато чого іншого, що здійснює наша організація.
Турбота про ментальне здоров'я є важливою не лише в період війни, а й у мирний час. Тож українців закликають дбати про свій психологічний стан і у разі потреби звертатися до фахівців. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ес Ка один.